На Дніпропетровщині завершили виплату всіх видів державної допомоги за вересень. Загалом її отримали сто шістдесят п'ять тисяч громадян, які проживають в нашій області. І третина – родини, в яких виховуються діти до трьох років, багатодітні родини, малозабезпечені та опікуни дітей-сиріт. Про це розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Окрім виплат фінансової допомоги в повному обсязі профінансовані і житлові субсидії. Всі виплати здійснили через Міністерство соціальної політики України і без затримок. Загальна сума становила вісімнадцять мільйонів гривень.
Структурними підрозділами з питань соціального захисту області для виплат населення пільги та житлові субсидії спрямовуються понад сорок три мільйона гривень, що також становить сто відсотків від потреби області. На сьогодні в нас немає заборгованості стосовно соціальних виплат по соціальним категоріям нашої області. сьомого вересня двадцять другого року грошові кошти вже перераховані громадянам на особисті рахунки.
Також за цей рік в Дніпропетровській області народилось близько одинадцяти з половиною тисяч дітей. Кожна третя родина отримала пакунок малюка, а інші – грошову допомогу. І далі перейшли до питання внутрішньо переміщених осіб. Наразі їх у нашій області проживає триста двадцять три тисячі.
В тому числі до нас приїхало майже дев'яносто тисяч дітей, вісімнадцять тисяч осіб з інвалідністю, вісімдесят вісім тисяч людей пенсійного віку і з них двісті дві тисячі осіб працездатного віку. Найбільшу кількість, кількість внутрішньо переміщених осіб облікували у себе міста Дніпро, це сто шістдесят дві тисячі, і місто Кривий Ріг майже шістдесят тисяч осіб.
Всі зареєстровані переміщені особи отримують грошову допомогу у вигляді двох тисяч двохсот гривень на людину і три тисячі триста гривень на дитину або на людину з інвалідністю. Гостре питання стоїть у допомозі евакуації літніх людей із територій, де ведуться бойові дії в нашій області.
Це Криворізький, Нікопольський, частина Синельниковського району. Через департамент, обласний департамент соціального захисту проходить евакуація людей, які потрапляють до таких складних умов проживання. Ми надаємо відокремлену можливість евакуації до Західної України в облаштованих містах, це санаторії та гуртожитки.
У випадку, якщо у вас є знайомі чи ви самі потрапили в зону бойових дій, ви можете звернутися до осередку соціального захисту чи до місцевого самоврядування, де розкажуть про покрокові дії щодо легкої та безпечної евакуації і подальшого проживання в гуртожитках чи санаторіях в областях Західної України.